Межа сучасності і ретро, манка навіть якась феромонна фужерність, неосяжний простір і багато природи. Зрозуміле звучання, але рецептори з усіх виділяють саме його. The Hedonist – простір природи і уяви. Запрошую на розпаковку і порівняння двох версій цього шикарного аромата The Hedonist і The Hedonist Extract. Парфумер двох цих ароматів – це Йорді Фернандес, який працює у компанії Givaudan і створив для цього будинку не один відомий хіт. Один із них, наприклад, це Outcast Blue. Також він є парфумером легендарного чоловічого парфума від бренду Montblanc і саме Explorer, який подобається всім чоловікам і звучить на сьогодні теж сучасно. Що поєднує ці два аромати? Звісно, їх піраміди будуть подібними, і основні ноти – це нота бергамота, імбиру, акігалавуду, ветіверу і бобів тонка. Аромат The Hedonist, класична версія парфумована вода, звучить дуже колко, така прям якась мікс шампанського з нотами природи. Явно є унісексом, підійде і для дівчат, і для чоловіків, але більше, мені здається, все-таки є уклон у цієї одеколоністості в сторону чоловічу. Якщо говорити за версію The Hedonist Extract, яка вже побачила світ у 2024 році, то тут додаються ноти лічі, ноти грейпфруту і додають нам таку прилічну дозу амбервуду. На мій погляд, аромати стартують трошки по-різному. Аромат Екстракт трошки солодший, і нотку лічі, і грейпфрут, терпкуватість я дійсно відчуваю. На моїй шкірі на протязі носіння обидва аромати через годиночки три стають у шлейфі майже однаковими. Запрошую на розпив і тільки оригінал.